Колись така краса була в мене в моєму місті в Україні. Звісно, не в лісі, але було. Зараз відпочиваю з сім'єю. Тут сьогодні у нас вихідний, все закрито, тому відпочиваю в такому парку. Потім буду повертатись, ще зніму. Там є старі тунелі, типу щось бункеру Другої світової. Зараз ось на фоні такого водойому, в якому ви не побачите риболовів, тому що є тонкощі з цим. Тут треба мати спеціальну ліцензію, спеціальні проходити курси. Здається, навчання триває 3 місяці, наскільки я пам'ятаю, але це не точно. Вам видають риболовний паспорт, тоді ви можете ловити на диких або з дозволу власника на приватних водойомах. Але це дуже багато часу на підготовку, тому що вас вчать правильно ловити рибу, яку ловити можна, як її правильно вбити після вилову, тому що так, як в Україні, просто в відро або в тазик, або в сітку ви не маєте права живу рибу складати. Ви її маєте спеціальними способами, там спеціальна голка, наскільки я пам'ятаю, є. От. Тому це якщо вкратці, я багато не буду писати, бо хто хоче дізнатися подробиці, як виглядають ці всі документи, є багато дуже відео на Ютубі, тому я вирішив не знімати повну інформацію. Добре, я зараз вимикаюсь, ввімкнусь біля бункеру. Вирішив увімкнутися трошки раніше, вибачаюсь, знімаю на телефон, буде трохи тряска, самі розумієте, інвалідний Візок не розрахований на плавність, так як коли людина ходить. Це ось парк, де ми відпочиваємо літом кожні вихідні, коли у дітей канікули в школі. Ось тут є спеціальні такі басейники, в яких можна мочити руки. Ось там трохи далі ноги до коліна. Ця вода дуже холодна в цих басейнах, тому що вона береться з того водоєму риболовного, очищається і повертається обратно, таким чином циркулюючи. Тут ці басейни, наскільки я розумію, можливо, я помиляюсь, створили люди для того, щоб покращити кровообіг. Є ось дітям, де гойдалка, де покататися є. Це встановили в цьому році. В минулому цього не було. Отже, ось такий парк. Зараз під'їдемо до бункеру. Трішки близько не буду під'їжджати, бо ґрунт тут відрізняється від українського. Під цією травою глина. Тому, якщо я з'їду дуже близько, то є можливість більше не виїхати. Ось такий місток. Там написано, я близько, на жаль, не можу під'їхати. 1933 рік там двері, і бачите, з такої цегли, воно не цегла, камінь більш схоже, ось такі лавочки є. Тому невеликий такий для вас невелике відео. Більш на шорт схоже. Добре, буду поки що вимикатись, буде щось цікаве, буду вмикатись.
Отже, на фоні останнього риболовного місця, як я вже в шорті сказав, все легалізовано, тому вам треба спочатку отримати дозвіл на ловлю риби. Не всі види риби ви можете ловити на цих водойомах. Також треба пройти, як я вже казав, 3 місяці курсів,
Auch hier auf dem Teich, ne?
спеціальна школа, отримати дозвіл.
Ja, lächeln mal, ne?
Тому після того, як ви отримаєте дозвіл, ви маєте право ловити тільки і тільки на одну вудочку, лише одну, не дві, не три, ніяких там інших не має бути. І на вудилищі має бути один крючок, тому тут все це легалізовано і дуже строго. За порушення штрафи доходять до 5000 євро, а навіть якщо порушення вважатиметься дуже жорстким, вас можуть на якийсь термін посадити, але я не пам'ятаю, на жаль, який срок, який термін, тому не можу сказати точніше. Чому я більш детально не знімаю, то тому що є багато на російській мові, на іноземних мовах, багато відео там на півгодини, майже там, де розповідають, показують, які треба документи, які види риби можна ловити, скільки сантиметрів зріст риби може бути, як її правильно вбити. В моєму відео не буде, тому що не бачу сенсу. Ну, я нічого нового не розкажу, тому дякую за увагу. Кому сподобалось, той може підписатися, тому що будуть ще відео, я знімаю лайв такий собі простий. До речі, зараз на фоні скидається риба жовтого кольору. Не знаю, що за вид. Добре, на цьому відео завершую. Всім дякую.